Усім привіт! Попереду святий вечір, Різдво і саме час готувати кутю. Кутя – це найголовніша страва різдвяного столу, це ритуальна поминальна страва, з якої починається трапеза на святий вечір, і куштуючи яку ми згадуємо наших померлих родичів. І обов'язково після вечері в ніч перед Різдвом ми її залишаємо на столі для того, щоб і наші пращури змогли покуштувати багатої пісної куті. Кутю ми готуємо тричі: на святий вечір, багату пісну кутю, на маланки або ж на щедрий вечір, тобто перед Новим роком щедру кутю і голодну кутю на водохреща. Існують різні рецепти куті, у кожної господині свій рецепт, і це перш за все, напевно, залежить від регіону. Хтось готує більш густу кутю, хтось більш рідку, хтось заливає узваром, хтось додає халву і так далі. Я сьогодні поділюся рецептом, за яким готуємо кутю ми в нашій родині. Тож, що нам для цього знадобиться? Тепла водичка, мед, мак, цукор, грецькі горіхи, пшениця і родзинки. Висипаємо пшеницю у сотейник, пшеницю я завчасно промила, заливаємо додатковою водичкою, ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Я заливаю пшеницю великою кількістю води, тому що я все одно пшеницю потім буду відкидати на друшлак. Все, водичка закипіла, я зайву пінку прибираю. Додаємо дрібку солі, зменшуємо потужність плити і при несильному булькотінні варимо пшеницю до готовності сорок-п'ятдесят хвилин. Тепер об'єднуємо водичку з медом. У мене температура води десь сорок градусів. Тепер заливаємо окропом мак і залишаємо на хвилин двадцять-тридцять. І одразу заливаємо окропом родзинки і залишимо десь на хвилин п'ятнадцять. Через п'ятнадцять хвилин зливаємо водичку з родзинок. Родзинки є, але їх, до речі, не обов'язково додавати. І пройшло тридцять хвилин, і ми зливаємо водичку з мака. Звичайно, краще брати мак е, найсвіжіший, для того, щоб він не гірчив у готовій куті. Але ми його заливаємо окропом саме для того, щоб ось ця, ось це масло, яке міститься в зернах маку, виділилося, і ця гірчинка зникла. Я перекладаю мак у стакан, тому що буду пробивати його блендером. Але взагалі-то мак треба перетирати у макітрі або в ступі. І пробиваємо блендером до тих пір, поки не виділиться молочко. Ось, бачите, мак вже побілів. Ми сюди додаємо цукор, буквально трішечки. І ще пробиваємо або перетираємо. І макова начинка є. І давайте наріжемо горішки. Їх можна подрібнити в блендері, я наріжу ножем. Горішки я завчасно промила, просушила паперовим рушником, за бажанням можна їх трішечки підсушити у духовці.
Повертаємося до нашої пшениці. Пройшло вже якраз хвилин сорок. Зараз я скуштую. Все, пшениця готова, знімаємо її з плити. Відкидаємо пшеницю на друшлак. І я її зараз промию чистою питною водою для того, щоб завершити процес, зупинити процес приготування, щоб вона була не така м'яка. Так, і нашу пшеницю перекладаємо в тарілочку. І давайте збирати кутю. Я її буду збирати в ось такій е, супниці, бульйонниці, саме в такому посуді ми її збираємо у нас в родині. Викладаємо пшеницю, макову начинку, подрібнені горішки, родзинки, перемішуємо все і заливаємо водичкою з медом. Після того, як все об'єднали, обов'язково куштуємо, тому що може захотітися додати більше меду, наприклад, і зробити кутю солодшою. І кутя готова. Я роблю саме ось таку консистенцію, вона рідка, але тут досить багато пшениці, горішків, родзинок, маку. Обов'язково треба так перемішувати перед тим, як насипати в тарілочки, або як ми це робимо в чашки. І кутя готова. Ось так ми готуємо кутю в нашій родині. Обов'язково діліться в коментарях, як готуєте кутю ви. І не забувайте, що на каналі є дуже класний рецепт калачів. Тож, якщо ви ще не знайшли свій рецепт, обов'язково подивіться це відео, можливо, вам сподобається цей рецепт і саме за ним ви приготуєте калачі в цьому році. Щасливого і мирного вам Різдва! Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, і ми зустрінемося з вами у наступних відео.